Слава Україні! Героям слава, друзі! Дальше молотим Олдхем. Це останній у нас кусочок. Волога нас заїжджали, починали, була 14,1. Зараз це вже четвертий бункер, четвертий газончик. Волога 12,3, по-моєму. Не засняв. Так. На пчолки у нас дядько, він виходний сьогодні. Його машинка, він нам допомагає возить, КамАЗ он на підстраховці. Встигаємо газончиком возити, молотиться важко. <coughs> Земля така сира, можу показати. Тобто ліпиться, сирувато. Ну, в принципі, волога пішла, зараз скільки, тільки время не бачу. <coughs> Мабуть, около 3 десь. <coughs> Так. Там просили мене по сої Олдхем, значить, розповісти, яка є. Тобто я за чесність, за справедливість. Що вам показати? Ну, можна показувати, тут вона ось балка, тут вона вище. Вище. Покажу в балки, щоб ви розуміли. Взяв наконец-то я рулетку. Там просили заснять. Ну, якщо взяти ось соя, дивіться. Та камера. Та щось не настраюється камера, а? Ну, метр 10. Сейчас попробую. А, ну, настраивается. Во. Есть? Есть. То есть, дивіться, тут вона похилилася ось. Неудобно самому. То есть метр 10 і вона ще ось десь метр 20. Це в балки. За чесність, за справедливість. Хотіли люди якось здалеку, зараз я зменшу. Вибачайте, може, відео таке негарне вийде. Ну, якось так. Так. Ось боби. О, гарно виходить. Тут висота даже, ну, вище. Дивіться, 20 сантиметрів, де боби. Зараз підемо. Балки тут вона вилягла, значить краще, ну, питань.
Можна відео по-разному знімати, розказувати сказочки, які, як правило, там бізнесмени знімаються. По поводу того поля, що ми змолотили, ми там розраховували на 30 до 32, да. Ну, а реальна цифра посипала 27 десь. По бункерах я нагадую, що ми все рахуємо по бункеру. То що заїхати раз на віса 300 гривень, машину оттарить. Приблизно наші, ну десь можу помилятися там, хай на центнер, плюс-мінус. Ну, 27. Канзас нас давав 32 на тому полі. Канзас, все те поле попередник соя. Соя по сої, і Олдхам у нас попав під органіку. Органіка є на каналі. Ссылку я оставлю під відео на органіку, щоб ви розуміли, яка там органіка, що там солома. Зараз я рулетку. Дивіться, тут ось вона похилилась. Так, тут не вистачає, ну тут вона десь з метр. Ось боби. Вибачте, ну неудобно. То есть последний боб, он почти метр показує. Так. Просили, ще раз повторюся, якось, як вона чи гілкується, чи кущиться, я так і не зрозумів, як правильно заснять. <coughs> Віддалені ось рулетка, де боби. Вон, боби, бачите, ну 14-15. 14-15, будь ласка, так. Ось вдалині, ось я вам засніму, щоб як вона є. По поводу гілкування. Тут видно густіше, якось не дуже так розгілкувалося. Може помало. Ну ось розгілкування пішло, бачите? Гарно. Ось теж якоби пішло. Ось пішло. Тобто, де вона рідкіше, тим вона краще гілкується. По поводу <coughs> сівби, нагадую, друзі. Тобто два сія СЗшкою, два не сія. Два сія, два не сія. Така була у нас сівба. Нам це не сподобалося. Сіяли ми, ви там питаєте по поводу скільки кілограм. Ну, маса 1000 зернин в кожного сорта різна. І ми висівали 600 тисяч. На наступний рік плануємо сіяти 500 тисяч. Ну, якось так, не знаю, ну, воно вище вона гілкується, можна ось один рядок.
Ну, якось так. Ось дивіться, розгілкувалося. Тут ні, там ні, а там он розгілкувалося. Ну, якось так, не знаю, як правильно скласти. Я б міг, звісно, розповісти, що в нас там на полі після органіки посипало по 42, і ви всі там дзвонили, продай мені цю сою чи ще щось. Я, звісно, не буду, тому що я розумію, який це труд, зачем людей дурить. Ми цю сою, щоб, я не пам'ятаю на відео, купляли по 65 тисяч тонн. Да? 65 тисяч. Це було в тому році. Да, мені там підписчики дзвонили, то хотіли купити еліту, там, де я брав, я номер давав, і все, от, на жаль, така печальна історія, не знаю, чи вони напутали щось, чи як в їх воно вийшло, ну, в його виявився Олдхем. От там я на відео показував, коли я чому крашена соя, да? Тобто посіяв і каже, прислали Олдхем, не Канзас, той, що в тебе, де чорні цятки, да? Чи як вічка темного кольору. Ну, якось так. По СЗшки <coughs> ну, зайти ось в бобів, так. Не знаю, зайшов. Вона гарно виглядала, що тут посипа, не знаю. Четвертий газон поїхав. Значить, John Deere 95 2.0. Повний бункер висипаємо в газончик. Я думаю, там п'ятерочка є. Можете. О, дивіться яка. Дивіться яка. Одинарні, як розгілкувалися. Ну, дивіться. Гілкування, да? Скільки бобів, де одинарний. Ну, а де, звісно, загустили, тут гілкування немає. Чому ми будемо на наступний рік висівати не 400, а ой, не 600, а 500 тисяч. Вибачте, помилився. Ось дивіться, теж погілкувалося. Да, до речі, попередник тут пшениця. Значить, на цьому полі повинно у нас бути демополе кукурудзи. Сюди вносилась під осінній обробіток по 125 кг. Не пам'ятаю добре в яких. Вставлю фото, є на каналі, як ми розкидали фото, назву і сам склад. Тобто, щоб я вас в оману не ввів.
Дивіться, ну, так, якось гілкується. Я вам скажу, що Олдхам краще гілкується, чим Канзас. Канзас трошки гірше гілкується. По поводу, чому так все вийшло по урожайності, не знаю. Якщо ви пам'ятаєте, в тому році хтось може бачив, то я говорив, що однаково дала, що Канзас, що Олдхам. І в цьому році ми посіяли 50 на 50% сої, тобто половина Канзаса, половина площаді Олдхема. Так як ви, ну, не бачили, деяка краще, деяка гірша, і бачили в них рівномірність. Чому по половині сіяли? Тож комбайн убирає, комбайн старенький, бувають технічні несправності і погодні умови. Я там на попередньому відео, де ми убирали Канзас, я говорив, що Канзас вистрілює. Тобто я не скриваю тій інформації, яка вигодна мені, щоб вам там впарить, нарозказувати якогось бреда. Да? Ну, навіщо? Значить, ну, така, маємо те, що маємо, да? Тут вона полягла. <coughs> Якось так. Не знаю, що вам розказати. Подивимося, що тут по цьому полю дасть. Самим цікаво, яка буде тут урожайність. Газончик четвертий, це вже 20 тонн. Ми рахуємо по 5 тонн. Я думаю, що комбайн бере без питань. Ну, не знаю, жду коментів. Да, там питали по поводу, пишуть, бо не відписуюся зараз в полі. Підміна є, дядько покатається. Я на комбайні покатаюся, для вас відео зніму, якраз є час. По поводу зберігання, ну, поки ложимо, там будемо дивитися, там волога 14, попередньо Олдхам, не знаю. Нам казали, що невеликим слоєм ложить, вона лежатиме. Ну, треба буде все одно нам щось здавати, будемо дивитися по ціновій політиці, за землю розраховуватися, обиратися треба. Ну, самі розумієте. Така ситуація, хочеться зберегти, надіятися, що війна в нашій країні в ближайше время закінчиться і все буде Україна. І ми знову почнемо заробляти так, як раніше заробляли. Зараз заробітки слабі, по пшениці здали ми пшеницю по 4 тисячі на кожній тоні мінус 1,5 тисячі. Собівартість пшениці, щоб ви розуміли, 5,5 тисяч нас обійшлася, дала вона десь по 48. З міндобрива, з обробітком все підрахували. Тобто 1,5 тисячі на тонну ми в мінусі.
О, дивіться, один рядок. Якось удачно став, ось один рядок. Да, це все зешки. Получається, крайня сіє, потім два не сіє, два сіє, два не сіє. І так пішло. Чого ми так посіяли? То що якраз коли стик, тут вийшло ось. <laughs> Там хтось цікавився десь орієнтировочно, однаково десь міжряддя 45, ну я не бачу смисла, я всім кажу, що сійте на 30. 30-35. В тому році джондіром на 35, так якось було. Не знаю, що там не знімав. Якось так. Кому сподобалось, лайк, відос, закончимо відео. Я вам скажу, скільки ми газончики відвезли і що у нас тут вийшло по цьому полю.
А це він откуда його привозив?
Так, дивіться, яка сойка з комбайна. Пиль, звісно. Я тряп.
Та шукай.
А яка?
Тут цю бери, потім і світер.
Та я ж вітра не беру, я ж питаю.
Почне з вітром витирати стекла.
О!
Тобі жидкость дать, ти помиєш заразом.
Комбайн?
Та ні, стекла.
Так, давай, що.
Да, комбайн теж треба вже помити.
О! Покажем. Да, тут маса, скажи, більше, ніж Канзаса.
Да. На порядок більше.
Що ти по урожайності скажеш?
Тройка стабільна, тут мінімум.
Тут лучше, ніж там. Бо ми там посчитали, там 27 десь у нас дало.
Лучше.
Тут лучше, да?
Да.
Ну, бачите, Вадик каже, ну подивимося, домолотим все по газончиках.
І тут наче мені крупніша вона. І зерно крупніше.
А мені один підписчик дзвонив, я з ним общався, каже, після пшениці соя набагато краще, ніж навіть соя після сої. І, кстати, ми ж там
Ну, зерно ти бачив, яке крупне?
чуєш, ми ж там органіку то вносили, да?
Ну да, там ми ж надію носилась.
Ну, разниця. Ну, правда ж ми сюди кидали міндобрива під осінню оранку.
Ні, ну тут зерно, ти бачиш, яке тут мені наче тут крупніше зерно, чим там.
Чуєш, я дуже якось не додивлявся.
Ні, я тобі серйозно кажу, от
Бо воно стрючок там складу гонить, я трошки повибирав і
мені наче крупніше зерно.
ось місцями вона полягала, то есть тут земля видно краще.
Палочка.
Балочка, ну, вище, не знаю, пиль, чи буде видно, не буде. Ну, якось так.
Так, друзі, така соя. Дивіться. Бомба. Вона на вигляд, звісно, супер. І вона крупна. Гарна сойка. Ну, сипе, звісно, менше, ніж Канзас. Домолотимо, скажу, яка врожайність. Друзі, закінчили ми уборку сої Олдхам. Значить, результат по урожайності 28 центнерів по цьому полю склав. Зараз заправляємося. В описі напишу по Канзасу, яка там буде протеїн. Саш, ми протеїн будемо робити? Зробимо протеїн. Значить, протеїн зробимо протеїн, укажемо теж під відео, який протеїн все складає у Олдхамі. Бо самі не знаю, в тому році ми її на розвод брали, не знаю взагалі, який протеїн. По протеїну можу сказати, з людьми так, з вами, підписчиками, цікавився і розумію, що щоб був кращий протеїн, треба бактерії вносити. Ну, у нас те поле, повторюся, після сої, там протеїн нормальний, це точно в базі. По Канзасу 37 здавали на нібулон. Тут попередник, повторюся, пшениця. Пшениця в нас здавала на цьому полі в тому році 38 центнерів. Ну, все остальне, якщо уважно дивились відео, ви, думаю, все зрозуміли. Дякую за перегляди. Всім мирного неба. Все буде Україна. На все добре, друзі.